Один волонтер, переселенець з Донбаса, ну принаймні така у нас роль. От, другий волонтер з Дніпра. От, хоча насправді, скажу чесно, вони обоє з Дніпра. Е, у нас один янгол е, старший, один янгол маленький. У нас є відьмачук, дуже такий серйозний, солідний. Е, у нас є цар Ірод-Путін. Е, у нас є троє чортів: Ахметка, Єфремка і Сашок. У нас є пані Коза, Миланківська коза, дуже, та, дуже цікава, дуже цікава козочка у нас. От, і у нас троє воїнів, бойовий офіцер, е, український хлопець з Умані і російськомовний прапорщик з Макіївки. Е, насправді це справді військові люди, тобто ми раді вам їх сьогодні представляти. Е, у нас є смерть, дуже, е, дуже гарна, чарівна панна смерть. От, у нас є пастушок-отаман, у нас є пастушка, і у нас взагалі є багато пастушків. У нас є Марія та Йосип, е, у нас є люди-захисники Ісуса. І у нас є іще такий дуже цікавий персонаж, ми його називаємо Місяць. Місяць, покажіться трошки. Пан Місяць нас буде страхувати, оскільки я вам правду сказала, у нас люди, які прийшли з роботи, відірвалися від своїх волонтерських справ, не всі знають свої слова, тому пан Місяць, який цікавий до всього, всюди заглядає, от він буде нам допомагати. Отже, починаємо. Дія перша. На сцені у нас два пастушки-волонтери з гаєчними ключами. Вони закручують гайки на уазику. Ви бачите уазик? Уявіть собі, вмикайте свою фантазію. Вони закручують гайки на уазику, от, і ремонтують цей уазик на фронт. От, і зараз в мене не вистачає рук. От, я пробую подати сигнали. От, але е, зараз передаємо слова першому волонтеру.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, хочеться спати лягти. Зранку, з раннього ранку до пізньої ніченьки, гайки денно верти.
А пам'ятаєш, брате, як ми подорожували у вільному Донбасі, а тепер зовсім все не так.
А люди, люди, як жаль, подивись, така печаль. Нині на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Отак живуть там на війні.
Якби ж дізнались вони Месію, що людям шлях відкриває, то б пізнали вони Спасителя.
Брате, глянь, зірка сяє, нова радість настає.
З'являється зірка і освітлює пастушків, освітлює все наше свято. Подивіться, яка у нас красива зірка.
Та ні, брате, це не зірка, це салют, який дають в ім'я Ірода. То в палаці в нього п'янка, то ще якась гулянка, та щоб йому повідпадало.
Поки у них повідпадає, тоді і Донбас нам повернуть.
Так. І тепер наш Янгол.
Хлопці, ви ключі кидайте, слово це запам'ятайте.
Нова радість.
Ідіть, люди, з хати, з поля, народилась ваша воля. У степах десь за Дніпром, та й сталося диво. Дитя Боже у наметі породила діва, в ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Роботу кидайте, всіх людей скликайте, на майдан усіх збирайте.
Дитя Боже, привітайте!
Пастушки піднімаються до нас. От, і покажіться, пастушки, покажіться, які ви класні пастушки. Вийдіть, будь ласка, покажіться, пастушки. У нас пастушки, бачите, які солідні, з лозинами, з мечами. Вони готові боротися за добро. І ми за це їм вдячні. От. А тепер, пастушки, покажіть нам пана Відьмачука. У нас на сцену виповзає, вибирається пан Відьмачук. Пастушки, відходьте. Відходьте, пастушки.
Я підлий, злісний відьмачук, негідник, путінський барчук. Я мрію гарно маю, про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, аби зірка на Кремлі ніколи не згасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую. Зараз знову побіжу, про Ісуса доложу.
І зараз у нас починається дія друга. Ми перебуваємо в розкішному палаці царя Ірода. Ірод сидить на троні, в царській короні. В руці Ірод тримає палицю, увінчану триглавим орлом. Покажіть нам триглавого орла, ось він. А в іншій руці лантух з грошима. Там п'ятсот гривень приліплено, якщо хтось не бачить. Так.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і прибагатий, і взагалі велика цяця.
От.
Усі кругом мене бояться, торгую нафтою і газом, та й вас усіх куплю заразом. Кого купить не по плечу, того у тюрмах замочу, то проти мене знищу грубо, полонієм чи льодорубом. Ніхто спасти ще не зумів. Багато знаю способів, та щось спокою я не маю. Ікра у горло не влізає, та й водка вже не помагає. І що ж воно те означає, що так звізда на небі сяє, і день, і ніч стирчить в вікні? А може, то кінець мені?
В цей час підкрадається до нього відьмачук, у нього якась важлива справа.
О, царю мій прекрасний, спішив я не напрасно. Сейчас тобі поворожу і зразу вістку доложу, а ти мені за ці вісті відсип доларів тисяч двісті.
Смотри, який ти жадний кум! По тілу мене наче струм, долярів тисяч двісті, а може хрена тобі в тісті.
Не сердись на мене, царю, я всю правду погутарю, як велів великий Ленін, задля родини моєї, задля милої сестер, заложу братів, сестер, розповім, звідкіль звізда, отакий от я нехороший.
Докладай мені, спіши, та смотри, не набреши.
І ми зараз почуємо, що розповідає відьмачок Іроду.
Чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Богу нашому царю, Спасу нашому Ісусу. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине.
Ах так! Який цар України? Та як вони посміли? Посміли бунтувати? Оті хохли прокляті!
Ірод витягає мобільний телефон і набирає номер.
На помощь темні силы! Вас Ленин звел с могилы! Вставайте из коптерки, прокляті ви шестерки!
На сцені в клубах диму, ви бачите клуба диму, з'являються троє чортів.
Я покращу життя вже сьогодні! Продасте штани, залишаться сподні!
И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди.
Так.
Я найголовніший, бо продав усіх раніше.
Проти мене ти сопляк! Я продав усіх за так! Баксів мільйонів триста! Отакі от аферисти!
Так.
Кривий Ріг не достає, Дніпро не достає.
Це пан Сашок, наш чорт, який рахує бюлетені. Кривий Ріг у нього не достає, Дніпро не достає. От проблеми у чортів.
Погудіть ще в цей гудок, в мене є інтересок. Відберу собі Дніпро, людям всім зроблю на зло.
Мене звать Ахметка!
Так. А третій чорт у нас пан Єфремка. Так, Ірод.
Не сваріться ви, бидлота! Є для вас усіх робота! В Україну, на Дніпро! Спить дитина Божа там! Всіх дітей там похапайте! Голови їм постинайте! У мішок їх покладіть і до мене принесіть!
Не извольте сумневаться, стоит только постараться. Ленина перечитаем, Сталина повспоминаем, выполним все их заветы, сделаем, как в тридцать третьем. Только надобно сейчас газом подзаправить нас, чтоб легко было лететь и погромче, чтоб гудеть.
Пан Відьмачук.
В боротьбі за українське олігархічне минуле. Будьте готові!
Ой, хто ж це до нас біжить? Це
Я Маланчина козуля, красотуля, защедруля. Я прийшла до вас у хату, щоб з Різдвом вас привітати і добра навіншувати.
чорти.
Ой, а що то за чортяки, що рога стирчать із спини?
Да это же мы, русские люди.
Тьфу на вас! Та чи я за тисячу років на Русі руських людей не бачила?
Да это же какая-то бендеровская коза! Ты нашего вождя не хочешь поздравлять!
Оцей карлик у Кремлі, верещить він пуп землі?
Українці не бояться, колядують, веселяться.
Не хочешь по-хорошему поздравлять? Будем газ у тебя отнимать, к чертовой бабушке замерзнешь.
Та я маю в дупі стільки газу, що й москалям дам, заразам! Ану геть із української землі, геть пішли!
Дія третя. Пастушки. Пастушки, покажіться нам, дуже гарні, класні пастушки. У нас такі, бачите, пастушки войовничі, от, Богородиця з Йосипом також ідуть і несуть маленьке немовля. І з'являється Янгол. Він хоче нам щось сказати.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла. Ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків з собою ведуть, хочуть всіх вас погубити і Ісусика згубити, діточок всіх порубати, вас в кайдани закувати, Україну погубити, Малоросію зробити.
Гей, вставайте, люди, в ряд, не допустим нових зрад. Піднімайся, мій Дніпро, дамо чортам під сідло. Піднімайся, Кривий Ріг, скрутимо чортів у ріг. Піднімайся, Павлоград, гнати іродів назад. Піднімайся, проснись, мерщій, Нікополь, проснись, за чортами поженись. І проснись, герой Донецьк, всім чортам буде капець.
Люди затуляють собою Марію з дитям, а на сцену виходять чорти, і попереду вони гонять, підштовхуючи українських солдат.
Всех тут живо пострелять, раненых арестовать, танком прокатить три раза, чтоб не ширилась зараза. Порубить усех детей, та смотрите без затей. Першим смерті підлягає, хто на мові розмовляє. Язики їм відрізайте, до Ірода посилайте, щоби зникла Україна, щоб портянками смерділо. Хто ж дитя приведе, тому премія буде. Ірод добре слово скаже, мавзолея вам покаже.
Я в Донбасі воював, кров свою там проливав. Не для того я страждав, щоб Ірод панував, щоб бандит давав наказ. Український я спецназ.
Мене мати сповивала, колискової співала: спи, синочку, люлі-лю, мову я свою люблю. Що я вам, паскудна, тать, щоб народ свій катувать?
Я хоть мову свою не знал, но предателем не стал. Землю я свою люблю. По подлости не потерплю. Ирод злой, Галяндарас, не столкнешь лбами нас.
На сцену виходить маленький янгол і виводить дітей.
Хай звиють вовком москалі, хай путіністи верещать, як свині. Сьогодні свято на моїй землі. Героям слава! Слава Україні!
Пастушок лицар щось нам хоче сказати. Пастушок лицар, покажись, побач, побач глядачів, повернися до них, будь ласка, до глядачів і скажи.
У чортів багато сили, але ми й сильніших били. Всі ви тут мої герої, але треба вам ще зброї. Не, не гвинтівки й кулемети, не списи і пістолети, не ножі криві малайці, а візьміть з Франківську яйця. А іще візьміть лозини і чортам нагрійте спини.
Так, і тепер наші діти ганяються за чортами. До краю сцени не підходьте, бо там у нас безодня страшна. Боже, бідні чорти! Невдячна роль чортяча, але вона дуже класна. Так, і зараз у нас дія четверта. Палац Ірода. Ірод сидить на троні, в царській короні. Забігають перелякані і трошки пошматовані чорти, і з ними відьмачук.
Ира! Все! Капец! Трындец! Всем оформленный кобздец! Весь народ идет сюда, с ними ангел и звезда!
Якнайшвидше утікати, але ж гроші, гроші треба взяти, та і злато прикупити, бо без нього ж важко жити. Ти, відьмаче, помагай, газ каністри набирай. Ви, шістерки, не дрімайте, гроші в торби набирайте.
А, а, царю, як же ваш народ?
А цукерку йому в рот, телевізор перед очі, більш нічого він не хоче.
Всі хапають каністри, торби з грошима, а чорти пробують полазити ще по кишенях глядачів, наших гарних пастушків. От нарешті всі складають каністри, шмотки на купу і всідаються зверху для того, щоб перепочити трошки перед дальньою дорогою.
Перепочиньмо перед дорогою. Пригодиться за бугром, моє миленьке бабло. А щоб легший був нам путь, на дорожку тра курнуть.
Ірод скручує цигарку і починає шукати у себе в кишенях сірники. А в цей час
Давай зажигалку, давай сірники.
за спиною в Ірода з'являється смерть з косою.
Тих.
Не трусися ти, Іудо. Підкрадається за твої погані вчинки. Вже нікуди не дінешся. Вже прийшов до тебе гаплик.
І Ірод запалює від запальнички, в якої...
Курни, Іудо.
О! А на запальничці написано «Обама». Німа сцена. Так. Отже, ми бачимо, як на сцену виходять наші, наша світла хмаринка, наші люди, наші пастушки, наші солдати, Марія і Йосип. Вони несуть дитятко і хочуть нам повідомити щасливу новину.
Щасливі люди, вся родина, щаслива наша Україна. Немає Ірода, пропав, так, як ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом.
Вона тебе зігріє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, рідненький, спи. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Як там не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому славу й честь віддаймо, від Марії родженому славу й честь віддаймо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, там все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Дайте нам Дайте нам.